Про вартість проїзду і про те, наскільки вона є обґрунтованою, ми поговоримо із гостем студії. Це Сергій Гусовський, депутат Київради. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір, Наталка.
Скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, чи проводив хтось аудит підвищення вартості наших маршруток і необхідність цього підвищення?
За нашою інформацією, аудиту, публічного незалежного аудиту ніколи не робилося в системі ані метрополітену, ані Київпастрансу. Тобто це два найбільших комунальних підприємства, які вже на протязі багатьох років є збитковими. І ми наполягали, наша фракція «Самопоміч» в Київраді наполягала на тому, що підвищення тарифів і взагалі будь-яке обрахування нових тарифів, воно має йти в такому, в такій послідовності. По-перше, це аудит цих підприємств, тобто отримання об'єктивної і незалежної отриманої інформації про їх про стан справ. Після цього має бути запропонований план виводу цих компаній з кризового положення. Не маючи плану, ви не знаєте, куди ви йдете, і ви не знаєте, як ви будете витрачати кошти. І тільки після того, як затверджений план, може бути запропонована нова тарифна сітка. А насправді зрозуміло абсолютно, що підвищення тарифів не уникнути, тому що підвищуються ціни на пальне і так далі. Але питання в тому, як саме будуть використані ті кошти додаткові, які будуть збиратися. Тому що якщо їх будуть красти так же, як і раніше, або якщо вони будуть втрачатися за рахунок неефективності жахливої, ну то навіщо кияни мають першими відповідати за таку безгосподарність? І, і треба, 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 треба зауважити, що а, ми подали позов в адміністративний суд міста Києва стосовно визнання таким, що був прийнятий з порушенням процедури, оце розпорядження голови Київської міської державної адміністрації. Там ми ведемо розмову про те, що не була дотримана процедура громадського обговорення. Тобто вона була абсолютною фікцією. Був викладений цей проект розпорядження на сайті міської державної адміністрації. І попри те, що там більше тисячі було коментарів і більше чотирьохсот пропозицій від мешканців Києва, жодним чином жодна пропозиція не була врахована. Тобто, наголошую, жодна літера або жодна цифра не була змінена в тому проєкті розпорядження, який був е, першопочатку викладений. Тому ми вважаємо, що ці є дві проблеми, які мають бути вирішені. І е, я хочу сказати, що ми дуже тішимося з того факту, що е, ну, тобто почались певні рухи в цих системах, які завжди були абсолютно закриті для громади. Ви ж розумієте, що це ж належить громаді. Це комунальні підприємства, тобто це майно, яке є майном громади Києва. І ми маємо вимагати ефективного його використання, а не просто бути свідками того, треба підвищити тариф. Тобто взяти той стан, в якому є те чи інше підприємство, обрахувати новий тариф, виходячи з того, як вони витрачають кошти, а ми знаємо достеменно, що вони витрачають їх неефективно, потім додати якусь там планову, плановий прибуток і от вам новий тариф. Ну так не має бути. І вперше за, вперше за чотирнадцять років, це важливо зауважити, що вперше за чотирнадцять років комунальне підприємство «Київпастранс» підтвердило свою готовність провести незалежний аудит.
Ну, тобто підхід...
Це, ну, абсолютно, це має прецедентний характер. І на наступний день після того так само зголосився провести незалежний аудит Київський метрополітен. І вже вони отримали, я знаю, що Київпастранс, ні, метрополітен отримав близько там семи чи вісьми заявок від різних аудиторських компаній, в тому числі від всесвітньо відомих компаній, які входять в, входять в так звану велику четвірку. І це, ну, ми вважаємо, що це вже є щось на кшталт, ну, коли, знаєте, крига ламається. І оця, ну, ця, ця, ця грандіозна, грандіозна система, яка є на, наскрізь корумпованою, вона може почати міняти свій курс.
Пане Сергію, коли може розпочатися цей аудит, якщо можна по процесу нас трошки зорієнтуйте? Якщо буде проведено аудит, якимось чином це вплине на ціноутворення?
А коли буде проведено, я думаю, що зараз визначити точно достатньо важко, тому що коли ці два комунальних підприємства зголосилися провести аудит, вони запропонували надати всі заявки на протязі там десяти днів. Ну, що абсолютно е, неприйнятно, тому що якщо чотирнадцять років не проводився аудит, то це не означає, що всі чотирнадцять років великі компанії сиділи і чекали, коли ж ми отримаємо цю пропозицію провести аудит. Тому я думаю, що буде е, цей термін е, продовжений, і коли вже будуть отримані достатня кількість заявок про аудит, можна буде вивчити пропозиції, визначитись з тим, хто має це проводити, цей аудит, які будуть кошти на це е, витрачені, і тоді вже дізнатися достеменно про, е, про строки аудиту. Важливо, розумієте, важливо просто поміняти підхід, тому що е, обґрунтованість, яку так звана обґрунтованість тарифів, вона є дуже сумнівною. І нам треба почати цю процедуру, коли ми сумніваємося в тому, що нам намагаються втлумачити і що намагаються зробити так, що ми просто прийняли, всліпу прийняли на віру.
Сергію, дивіться, добре, буде змінено підхід, але все ж таки для пасажирів, для людей, які користуються громадським транспортом, цей підхід якимось чином вплине на вартість проїзду? Можливо, вона зменшиться, а можливо, навпаки, і збільшиться, якщо аудит покаже, що потрібні, потрібно заробляти більше коштів.
Саме тому, все вірно, саме тому ми і кажемо, що має існувати чіткий план виводу компанії з кризового стану. Тому що саме цей план може передбачати такі або інші дії. Ми ж знаємо, що метрополітен звітує, що він перевозить двадцять п'ять відсотків пасажирів по пільгових розцінках. двадцять п'ять відсотків. А тепер ще зважте на те, що там існує ж окремий той прохід, там де, да, там, де турнікет не працює, там, де людина проходить і демонструє якусь там свою там картку, і її пропускають. Так. Ніхто взагалі не може підрахувати, скільки насправді е, проходить тих пільговиків. І тому запровадження електронного квитка, яке вже, ну, послухайте, ми в двадцять першому сторіччі живемо чи в якому, воно, воно вирішить дуже багато проблем. Окрім того, а, Ми можемо говорити про різні підходи. Да? Ми можемо говорити про те, що, наприклад, існуючий валютний кредит, який висить на метрополітені, він завдав збитків на не одну сотню мільйонів гривень минулого року. То, наприклад, програма «План виводу з кризового стану» міг би передбачати реструктуризацію такого кредиту і багато-багато інших кроків. Має бути, наприклад, ну, на наш погляд, флексибільний тариф. Тобто, а, ну, не, коли ви їдете з одного кінця міста в інше, не обов'язково, що ви маєте сплачувати такі ж самі кошти, якщо ви проїхали одну станцію.
Тобто різний в залежності від того, скільки станцій метро, наприклад, чи зупинок я проїду.
Так, це достатньо серйозна робота, мають бути запропоновані різні варіанти рішень, да, і, і безперечно, Київська міська влада, тобто Київська е, міська рада в даному випадку, не може бути знов-таки стояти осторонь. Вона має приймати участь в прийнятті таких рішень. А в нашому випадку ні. Ми ж були позбавлені так, такої можливості. Просто розпорядження голови Київської міської державної адміністрації. Тобто ми, ну зараз це слушна нагода сказати, що в нас управління містом, воно стоїть шкереберть, воно не стоїть на ногах, воно стоїть на голові. Тому що обрана, обрана Київська міська рада, вона не вирішує такі важливі питання, як встановлення тарифів. Це хтось, якісь чиновники з ка ем де а щось там підрахували. От, голова ка ем де а підписав, ми маємо просто сказати, ну добре, отак і буде, давайте, давайте платити.
А скажіть, будь ласка, а якщо цей чиновник підрахував, він орієнтувався на якісь цифри і так далі, чи можемо ми припускати, що там якась корупційна складова, звісно, є?
Ну, ви знаєте, якраз ми проводили круглий стіл з великою четвіркою аудиторською міжнародною, і саме в цей день такий був дуже приємний для нас, таке приємне співпадіння. Мер міста також провів прес-конференцію, це важливо. І на цій прес-конференції він сказав, що викрито, нарешті був проведений якийсь там особливий аудит Київпастрансу, і було викрито, значить, корупційних втрат на три мільярди гривень за останні одинадцять років. Ну, така досить красива цифра. Ми очікуємо, що буде додаткова інформація, тому що жодної деталізації не було надано. Було сказано, що інформація вся передана в правоохоронні органи. Ну, то думаю, що ми зможемо отримати якусь додаткову інформацію. Але можу вам сьогодні сказати, от абсолютно свіжа інформація, що, наприклад, Сан Саныч Омельченко сьогодні на погоджувальній раді, яка була в Київміськраді, він дуже був здивований, він каже, що якщо вкрали три мільярди, то це значить за одинадцять років, то там три роки при мені щось крали. А ну, будь ласка, до, до, я б хотів, щоб хтось доповів, яким чином викрилися ці цифри. Тобто проблема головна полягає в тому, що це якийсь чорний ящик, і ми просто не розуміємо, що там всередині робиться. Саме тому необхідно проводити незалежний аудит, той аудит, який не є пов'язаним ані з якою посадовою особою, яка працює в тому чи іншому комунальному підприємстві. І такі аудити мають бути проведені по всіх комунальних підприємствах. Не має бути виключення. Ми маємо розуміти, чітко розуміти, громада міста має знати, яким чином витрачаються її кошти, яким чином хтось управляє за нею тими активами, які належать їй по праву.
Пане Сергію, але ми з вами говоримо про Київ. А от скажіть, будь ласка, ви як депутат міської ради, Така сама ситуація може бути і в інших регіонах України, в інших містах?
Ви знаєте, якщо я вам скажу, що за перше півріччя минулого року а, комунальними підприємствами України було втрачено шістдесят, якщо не помиляюсь, п'ять чи шістдесят сім мільярдів гривень, це за першу половину минулого року. Це коли гривня ще інше, інакше, да, інакша була її вартість. То ви можете зрозуміти масштаби, ну, цього, цієї безпорадності і масштаби е, корупції, тому що комунальні підприємства типічно це така, е, такий, такий хитрий механізм, через який можна е, організувати собі джерело, тобто там тим корупці-, корупційно на-, налаштованим депутатам чи чиновникам, джерело е, персонального прибутку. Тому що витрати ніхто не контролює, аудити, як вже ми десять разів з вами сьогодні проговорили, ніхто не робить відповідально. І тому саме через комунальні підприємства це така дуже, е, ну, давно е, і зручна і дуже так достеменно організована схема, якою користуються не лише в місті Києві. Тому я думаю, я закликаю громади інших міст, я закликаю міськради інших міст України. А, ну, знаєте, потурбуйте своїх керівників, потурбуйте свої державні адміністрації і почніть задавати питання, яким чином використовуються кошти вашої громади.